Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. На пасіці зараз останній день червня місяця, дуже велика спека. От зараз ви не відчуваєте, але я вам розкажу, оце дме, дме трошки такий невеличкий вітерець, і він дме як е, з фена. Зараз дуже велика температура, незважаючи на те, що зараз біля одинадцятої дня, вже така велика спека, і бджола майже перестала літати. Щодо режиму льоту бджіл, хочу сказати, що вона зараз працює приблизно ось до десятої години зранку, і потім у неї така фієста, яка десь відбувається до шістнадцятої нуль нуль. Після шістнадцятої нуль нуль опять літ бджіл активізується, соняшник вже почав, по привісам десь приблизно півтора-два кілограма на день. Це для соняшника, для головного взятку дуже небагато. Основні масиви соняшнику ще не зацвіли, але є у нас там певні там маячки. Я прогнозую, що основні масиви десь приблизно заквітують за тиждень е, часу. А поки що бджола літає на дальній кордон і от такі от е, невеличкі привіси. Сьогодні я хочу затронути дуже важливу тему, яка буде стосуватися підгодівлі бджіл, а саме фінансової ефективності підгодівлі бджіл. Я давно хотів дослідити цю тему. Вона дуже корисна, вона стосується, що залишать на зиму бджолам, чи цукор, чи мед. Ну, звісно, що мед – це більш корисний корм для бджіл, але багато пасічників загодовують цукром через те, що це, по-перше, дешевше, а по-друге, це залишає менший неперетравлений залишок в кишківнику. Стосовно кишківника зараз в цьому відео я досліджувати не буду, а ось стосовно ціни із задоволенням досліджу. Ви знаєте, я полюбляю піднімати такі питання, пов'язані з фінансами, тому що зараз, як кажуть, фінанси поють романси, співають романси, бо дуже у нас низька гуртова закупівля, закупівельна ціна на мед, і з цим щось треба робити. Отже, перейдемо до самого відео. Для сьогоднішніх дослідів нам потрібно буде два літра водички, потрібні дві ємності, потрібен буде прилад, яким ми будемо вимірювати цукристість нашого розчину. Тут у нас кіло меду і тут у нас кіло цукру. І зараз я сяду перед цим столом і ми продовжимо наше з вами міркування.
Отже, друзі, почнемо. Усівся я за стіл, додав ще до того, що я вам розказав, міксер оцей, і додав лійку, щоб було зручно наливати в ці пляшки розчин. Ще раз передумову розкажу цього відео, як воно взагалі виникла думка його зйомки і взагалі роз'яснення пасічникам той ситуації щодо поповнення кормових запасів на зиму. Зараз ми знаємо, що дуже низька ціна на мед і пішла вгору ціна у нас на цукор. І зараз постає питання заготовки, заготівлі цукру. Наприклад, якщо буде прийнято таке рішення щодо загодівлі бджіл на зиму цукром. І, але у мене виникли дуже великі питання щодо ефективності цього процесу. І зараз ми з вами зробимо водяний розчин кілограма меду на кіло води і кілограма цукру на кіло води. Потім ми порахуємо його цукристість, яка вийшла цукристість, бо у мене є великі сумніви, що цукристість буде одинакова. І потім ми перерахуємо цю цукристість на гроші, так скажемо, і вирахуємо, наприклад, цукристість, тобто не цукристість, а ціну оцеї от цукристості в розчину з водою, з цукром і в розчину з меду. І потім ми з вами зробимо висновки, чи є ефективно і економічно обґрунтовано загодовувати бджіл цукром, чи економічно обґрунтовано залишити їм мед. Отже, поїхали. Тут у нас є, як я вам сказав, кіло меду. Зараз ми сюди виливаємо літру водички, якщо вона, звісно, поміститься. Я, як знаєте, як економіст, взяв таку не дуже велику ємність під розчин. Так, вилили літру водички і починаємо розмішувати. Так, приберемо аерометр, щоб його не зіпсувати. Декілька аерометрів я вже розбив на своїй практиці. Отже, починаємо розмішувати. Отже, друзі, розчинили ми кіло меду в літрі води. Нам е, дуже важливо досягнути такої консистенції, щоб все суцільно розмішалося. Я, на жаль, не бачу, чи воно суцільно все розмішалося, чи ні. Е, мабуть, зараз я схожу за ложкою і ми продовжимо наші досліди. Отже, друзі, взяв я ложку, продовжуємо. Дивіться, розчинив я кіло меду в літрі води. І зараз ми переливаємо цей розчин в цю пляшку, в якому будемо вимірювати, вимірювати густину.
Переливаємо, звісно, що не над столом, щоб не заляпати стіл. Так. Що у нас тут виходить? Получається розчин ось такої жовтої, жовтого кольору. Розчин. Так, мабуть, зараз я перелью. Ага, як завжди. Як завжди, стол обляпав. Ну нічого, якщо б я б не обляпав, я б дуже сильно здивувався. Так, ось отака у нас вийшла рідина такого кольору. Так, і ставимо її зараз на стіл. Зараз оці залишки рідини меду з водою ми перельємо теж в якусь ємність і продовжимо наші досліди. Так, знайшов я цю таку ємність. Переливаємо сюди залишки розчину. Піде на загодівлю бджолам. Далі, друзі, в цю ємність висипаємо кіло цукру. Висипаємо обережно і заливаємо літрою води. Ось у нас так. Я сподіваюся, що вам зручно все видно, тому що я вже починаю захламлятися. Так, заливаємо літрою води. По об'єму приблизно поки що получився такий же самий об'єм. І теж розмішуємо. Так, отже, друзі, так, ще, ще трошки є. А ну-ка. Що у нас тут? Ну, майже, майже. Ще трошки зараз помішаємо. Все. Так, переливаємо в другу ємність наш розчин з цукром. Теж нагадую, один до одного з водою. Кіло цукру на літру води. Так, головне не зробити ту ж помилку, яку і в попередньому переливанні.
Помилка все одно була зроблена. Ну, як же ж без помилок? Нічого страшного. Так. Приблизити, приблизно отак ось воно виглядає. Так, мабуть, я зараз оце все приберу, і ми продовжимо наші досліди. Так, друзі, ось що ми з вами маємо. Пляшку розчину цукру з водою один до одного, пляшку розчину меду з водою один до одного, аерометр і мене всього заляпаного в цукровому і медовому сиропі. Зараз ми будемо вимірювати густину цього сиропу. Я дуже сильно сподіваюся, що вистачить цієї ємності, щоб виміряти. Так, починаємо з медового розчину. Медовий розчин один до одного показує. Так, що він там нам показує? Це сорок, це сорок п'ять. Раз, два, три. Так, показує сорок два. Цукристість сорок два. Е, я чисто зараз сорок два. Так. Я передбачав, що буде біля сорока цукристість, бо ми знаємо, що цукристість меду у нас вісімдесят відсотків. І коли його розчинули один до одного з водою, приблизно до сорока воно повинно бути в районі сорока, в межах сорока. сорок два. Зафіксували це, цю цукристість. Переміщаємо ці ємності і вимірюємо цукристість е, цукрового розчину. Так, а тут, ну я навіть не сподівався, тут цукристість п'ятдесят, розумієте? Цього розчину цукристість п'ятдесят, рівно п'ятдесят. Ось. Давайте зараз я зафіксую це для вас. Ось п'ятдесят. Бачите? Так, буде фокус. Фокус наводитися буде. Ну, п'ятдесят. Ось. Зараз, друзі, я зроблю декілька підрахунків, і ми з вами продовжимо це відео.
Ось, друзі, провів я деякі розрахунки, і зараз я вам доведу свої висновки щодо того, яка цукристість цих розчинів, яка ціна цих розчинів, чи є економічне обґрунтування в цьому році годувати бджіл цукром, чи є економічне обґрунтування залишить мед у вулику. Отже, дивіться, що ми з вами маємо. Цукор один до одного, у нього цукристість є п'ятдесят відсотків. А мед при концентрації один до одного, одного його цукристість сорок два відсотки. Отже, ми маємо, що меду, наприклад, щоб досягти той цукристості п'ятдесят відсотків, як у цукру, треба дати більше. А ось наскільки, скільки його більше? Я розрахував, що щоб зробити таку ж саму цукристість п'ятдесят відсотків з меду, треба дати меду не один кілограм, а один кілограм двісті грам. Точніше, один сто дев'яносто, але округляємо до кіло двісті. І отже, що ми маємо? Зараз давайте розрахуємо ціну. Ціна, ціну цукру, ось я загуглив, приблизна така ціна, щоб так оптом зараз купити, в Миколаєві, це у нас тридцять п'ять п'ятдесят за один кілограм цукру. А ціна меду, наприклад, щоб здати його гуртом, теж саме приблизна ціна, це у нас сорок п'ять гривень за один кілограм. Ми маємо, значить, один, один кілограм корму, не один кілограм, вибачте, а, наприклад, сироп цукристістю при випадку з цукром один до одного буде коштувати нам тридцять п'ять п'ятдесят, а такий же ж самий цикро, сироп такої ж самої цукристості з медом буде стоїть п'ятдесят чотири гривні. Далі. І тепер у нас з вами дилема, як кажуть, вибачте. Що нам робити? Годувати цукром чи залишити мед? Ми знаємо, що коли ми будемо годувати цукром, то приблизно з одного кілограма цукру до бджіл у запаси дійде десь нуль цілих сім десятих кілограм корму. Тобто бджола там буде працювати по інвертації цього, цього сиропу, бджола буде працювати по випаровуванню вологи, і тобто вона споживає десь з кілограма триста грам. Тобто нам треба, щоб один кілограм залишився цукрового корму у вулику, дати не кіло цукру, а кіло триста. Помножаємо ці кіло триста на ціну цукру і получаємо ціну одного кілограма корма сорок шість гривень п'ятнадцять копійок. А цукристість одного кілограма, тут не цукристість, а вартість одного кілограма меду, який ми не відберемо з вулика, а ми залишимо його вулику, буде так і, і, і вартувати нам п'ятдесят чотири гривні. Тобто, що, що ми маємо? Маємо різницю в одного кілограма корму з цукрового сиропу з одним кілограмом корму з меду в п'ятнадцять відсотків. Звісно, що цукор в бік дешевше в бік цукру. Але цей сироп нам треба якось все ж таки дати. Що таке дати, це ви ж дуже добре знаєте. Це треба розколотити той сироп, якимось чином в годівниці налить, чи там зав'язати в пакети. Тобто це, хто це робив на більш-менш великий об'єм, знає, що це дуже велика робота. Наприклад, розрахуємо на, на сто вуликів, розумієте? Приблизно давайте такий розрахунок візьмемо, що нам треба дати, наприклад, десять, десять, по десять літрів корма на кожний вулик. Тобто двома партіями по п'ять літрів. Тобто десь приблизно, на, щоб дати на сто вуликів півтонни, як кажуть, по об'єму цього сиропу, надо приблизно, приблизно, всі такі розрахунки, вони, вони приблизні. Треба триста кілограм цукру дати. І цей триста кілограм цукру, як я казав, що його треба розколотити, його треба дати, це, ну, як мінімум, ти будеш займатися майже цілий день. Як не крути, може там з перервами, але цілий день у тебе піде на ту роботу. Я врахую, що за цей день можна за роботу нарахувати тисяча гривень. На цей день роботи роздати е, півтонни цукрового сиропу для ста вуликів приблизно тисяча гривень. Тобто, виходить, на один кілограм цукру це у нас три і три гривни. І отже, ми виходимо, це за роботу, за роботу роздати той сироп. І отже, ми виходимо на суму того одного кілограма корму сорок шість п'ятнадцять, сорок шість гривень п'ятнадцять копійок, додати три гривни тридцять копійок за роботу. Получається у нас е, увесь корм, дати його, получається ціна сорок дев'ять гривень сорок п'ять копійок. Тобто це е, вартість самого цукру плюс вартість тої роботи, яку ти заплатиш. І отже порівняємо, що е, ми пам'ятаємо, що один кілограм е, з меду корму буде у нас коштувати п'ятдесят чотири гривни, а один кілограм е, цукрового сиропу, який ми віддамо бджілам, буде коштувати нам сорок дев'ять сорок п'ять копійок. Тобто там фактично різниця менше п'яти гривень, а точніше чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок. І давайте, друзі, зараз послухайте мої думки щодо обґрунтування, чи варто це робити, чи не варто. Я ж кажу, різниця е, менше п'яти гривень. Але мінус великий той, що бджола, по-перше, спрацює свій ресурс, і, по-друге, все ж таки мед він корисніший для бджіл, то що він натуральний, там є ферменти, і взагалі для здоров'я бджіл він кращий. Мінус корму з меду – це те, що він залишить трошки більше неперетравленого залишку. Хоча ми знаємо, що всі бджоли зимують на меду, і бджола вона все життя зимувала на меду, це людина придумала таку заміну. Тобто на меду бджола нормально зимує. І я зараз кажу свою суб'єктивну думку, що ці чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок різниці економії, так називаємо, вони не вартують цих зусиль і цих потім наслідків, що це може призвести до загодівлі цукровим сиропом. Це, ще раз повторюсь, моя суб'єктивна думка. А тепер давайте я дам відповідь все ж таки, яку економічно обґрунтовану ціну я би, якщо б економіка наша, нашого бджільництва змінилася, я би все ж таки загодував бджіл цукровим сиропом. А це приблизно, щоб різниця була цукровий корм з, з медом два, в два рази приблизно. Тобто, якщо ціна на цукор не зміниться, в нашому випадку, як я сказав, що він зараз тридцять п'ять п'ятдесят, то і, і в результаті, як я вирахував, що ціна одного кілограма цукрового корму буде пасічнику вартувати сорок дев'ять гривень сорок п'ять копійок, тобто ціна меду повинна бути в два рази більше. Тобто, якщо округлити, сто гривень за кілограм. Отже, якщо б ціна меду коштувала сто гривень за кілограм при гуртової здачі, я би, звісно, що замінив корм медовий в вуликах на зиму на корм з цукру. Ось. Чи другий варіант, протилежний. Наприклад, ціна у нас меду так і не знизилась, не підвищилась, вибачте, сорок п'ять копійок. Тоді, якщо ціна цукру зміниться в два рази, тобто вона коштувала тридцять п'ять п'ятдесят, а він повинен коштувати вісімнадцять гривень. Тобто, нехай ціна меду залишається, а ціна цукру зменшується до вісімнадцяти гривень за кілограм, тоді я теж бачу економічне обґрунтування і сенс дати бджолам цукор замість меду. Ось мої такі думки, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, що ви думаєте, чи може ви рахуєте, що при більшій маржі співвідношенні треба давати цукор замість меду, чи при меншій, чи може ви б при такій ситуації, як зараз, залишили все ж таки Не залишили, а замінили цукор на мед. Я бачу, що це все тільки ти наробишся, нічого не заробиш. Тобто, в моєму випадку, скоріш за все, якщо нічого не зміниться, а я сумніваюся, що, що у нас зміниться щось, то я залишу мед на зиму і не буду годувати бджіл цукровим сиропом. Максимум, що я зроблю, це може стимулюючи теж підгодівлі, там по півлітра по літру, раз на два дні, що там десь днів десять після закінчення головного взятку, щоб трошки продовжити червлення матки, і, тобто стимулююча підгодівля, ось назвемо так. Але не заміна е, мед на цукор. Друзі, дякую, що дивилися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.